Одні з, як на мене, найлайтовіших завдань на мультитесті – це про знаходження похідної. І ми всі знаємо, що є певні правила похідної, які розказують, що якщо в нас була би якась функція x в степені n, то похідна знайдеться як за такою формулою, де ми показник спускаємо, він стає множником і віднімаємо одиниці. І чомусь, проходячи ось оці грані 10 класу, а потім знову в 11 класі треба щось там ще десь на початку згадати за похідної, і далі всі в нервах, бо готуються до НМТ, то забувають, що є ще правила диференціювання похідної. І так, правило диференціювання, особливо для множення і ділення, записується за формулою, що якщо у нас є якісь дві функції, наприклад, u і v, і вони мають в собі змінні, наприклад, як отут у нас х і в чисельнику, і в знаменнику, то похідна ось в такому випадку буде шукатися у форматі, що ми підносимо зразу знаменник до квадрату, а далі шукаємо по формулі похідну з чисельника на знаменник, мінус похідну зі знаменника похідну, не в квадрат, що множимо просто на чисельник. І це буде правильно. І можемо так спокійно розв'язувати. До речі, хочу нагадати, що правила диференціювання є в допоміжних матеріалах у підготовці до НМТ, коли ви будете використовувати, і на самому НМТ теж буде. Але можна зробити і по-іншому. Ну що ж, ми розв'яжемо зараз два способи. Перший спосіб так, як ми казали, по формулі. Ось, і ми пам'ятаємо, що похідна – це одразу знаменник береться до квадрату. І далі шукаємо похідну з чисельника, множачи просто на знаменник, мінус, тому що в формулі мінус, похідна зі знаменника, я її візьму в дужечки, ось, де множиться просто на вираз нашого чисельника. І це буде правильно, тому це все можна зробити дуже легко. Завжди починайте зі знаменників, бо раптом ви при них забудете. А тут дуже просто. Похідна з х в квадраті мінус 5, звісно, що це буде 2х. Ось. Ну і тут похідна з 3х це буде просто 3. І ми можемо ось далі розписати таким чином. Нам залишається все зробити дуже просто. Ми можемо з вами, звісно, знайти ось такий цікавий вираз і розкрити дужки. Але 2х на 3х це у нас буде 6х квадрат. Ми пригадуємо, далі розкриваємо дужки уважно, причому розкриваємо дужки, і мінус 3 множиться і на перший доданок, і на другий.
Ну, що ми ще можемо з вами тут зробити? Та звести ми можемо подібні доданки. Ось, ми розуміємо, що 6х квадрат мінус 3х квадрат це буде просто 3х квадрат. Залишається у нас плюс 15 на 9х квадрат, ледь про знаменник не забула. Тут навіть, ой, ми можемо навіть 3 винести за дужки. Це буде дуже так цікаво, тому що у нас 3, де залишиться х квадрат плюс 5, що ділиться на 9х квадрат, і воно у нас відповідно скоротиться. Буде х квадрат плюс 5, що ділиться на 3х квадрат. Ну і ви скажете, а що тут робити? Ну, чесно кажучи, тут можна зробити багато. Ми можемо навіть почленно поділити, і в нас буде, що х квадрат, що множиться на 3х квадрат, плюс 5, що множиться на 3х квадрат. Ну і звести до якогось, як кажуть в мене друзі, правильного вигляду, це буде 1 третя, що додається до 5, що на 3х квадрат. Ну, ось, бачите, такий масштабний приклад, і, відповідно, ми починаємо з ним працювати. Але скажу чесно, це перший спосіб, а є ще другий спосіб, коли ми можемо зробити все набагато швидше. І розглянемо нашу функцію, як зразу же ж її розділимо по запчастинках. І в нас тоді вийде х квадрат, що ділиться на 3х, мінус 5, що ділиться знову ж на 3х. Ну, тут можна навіть прекрасно скоротити, в нас х, що ділиться на 3, ну, а це залишиться так от і без змін. І тоді тільки з цього вираза і шукати похідну. Подивіться уважно, наскільки це дуже весело. Тут похідна буде 1 третя, тому що х в першому степені. А тут, ну, єдине, що ми могли би х перенести в інший бік, це в нас перенести знаменника в чисельник, в нас буде х мінус першому, і ми тоді б шукали би похідну. От з цього доданка, я окремо його випишу, що він би виглядав би ось так. 5 третіх х мінус першому. І тоді похідна з нього знайшлася б як мінус 1, от на мінус 1 буде плюс, і тут був би мінус 1, тобто це був би квадрат, але з мінусом. Тому буде 5 3 на х квадрат. І ви скажіть мені, будь ласка, чи варто ось оце здорове правило, чи можна його замінити ось таким простим рядочком? Та, звісно, можна. Тому повірте, тут математика дає неймовірно великий простір для мислення, але ви йдете тим шляхом, в якому ви найвпевненіші. А якщо ви впевнено підписуєтесь на наш канал, то шляхи ви будете знати завжди дуже легкі і корисні.